В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, возлюблені у Христі, дорогі владики, отці, брати і сестри, Київські духовні школи відзначають велике свято – День пам'яті своїх небесних покровителів, преподобного богоносного отця нашого Нестора Літописця і Собор святих Київської духовної академії. Наявність в духовних школах своїх небесних покровителів – це не просто якийсь зовнішній символ чи якась проста формальність. Святі покровителі в духовних школах – це перш за все приклад. Приклад для студентів цих шкіл, приклад того, яким має бути випускник духовних шкіл. І святі покровителі духовних шкіл показують, в чому полягає сутність і мета духовної освіти. Святі покровителі духовних шкіл – це образ гармонії освіченого християнського життя і похвала духу премудрості і розуму, який керує Церквою Христовою.
Святі Київської духовної академії – це люди своєї епохи. Кожна епоха породжує своїх святих. Що це означає для нас? Це означає те, що православний християнин, який свідомо робить вибір на користь того, щоб бути із Христом, для такої людини немає жодних, ніколи не було і немає жодних історичних перешкод в тому, щоб не тільки зробити цей вибір, але й залишитись із Господом. І в наш час, в часи сучасності, коли особливо сильно процвітає лукавство і лицемірство цього світу, коли існує багато різних спокус, коли нам намагаються довести, що можна бути священником поза церквою, що можна бути священником, не маючи апостольського преємства, що можна бути святим, проповідуючи ненависть і розбрат, в такі складні часи для нас особливо актуальним є приклад святих Київської духовної академії, зокрема новомучеників. Чому? Тому що ці люди, ці святі люди, вони показують нам справжній приклад. І вони пояснюють для нас, яким має бути священство і що таке святість. Що ж таке священство? Святий пророк Ісая каже, що священство – це серце народу. Це дуже глибокі слова, і в них є багато різних тлумачень, але насамперед означає те, що якщо ті люди, яких народ вважає своїм священством, якщо вони не, не намагаються виховувати в цьому народі дух християнства, якщо вони не намагаються прищеплювати до цього народу всепрощення, якщо вони сіють розбрат, то такі люди, вони наражають це суспільство, цей народ на велику небезпеку. Чому? Тому що, як каже святий пророк Давид, якщо не Господь побудує дім, то марно стереже вартовий. Священник, перш за все, він лікує народ, він зцілює його духовні, духовні рани, і перш за все зцілює самого себе, спілкуючись з цим Божим народом. І цей мотив зцілення, те, що от священство, дар священства, він пов'язаний з даром зцілення душ, це є одним із двох основних, двох основних характеристик канонічного істинного священства. Ми дуже часто з вами в останні часи чуємо це слово канонічність, так? Хтось шукає канонічні зв'язки, хтось намагається себе переконати в тому, що розчерком пера можна отримати апостольське преємство, але що кажуть канони про канонічне священство? Канони кажуть дещо інше. Друге правило Трульського собору каже, що сутність будь-якого канону, і взагалі будь-який канон існує для зцілення людської душі.
Якщо ми поглянемо на суспільство, на тих людей, які движимі духом ненависті, які приходять зривати служби під лаву, які приходять ламати замки на храмах, які оскорбляють священників, монахів, мирян, ми можемо задатись питанням, а чи зцілена душа цих людей? Чи ведуть їх ті, кого вони вважають своїм священством, до зцілення? І відповідь, очевидно, буде так. Чому? Тому що чи можемо ми дати іншим те, чого ми самі не маємо? І очевидно, що ці люди показують, що ті, кого вони називають своїм священством, їх не торкнулася благодать Святого Духа, яка немощная врачующая, оскудевающая, восполняющая. Вони не зцілені самі, і вони не можуть зцілити інших. Саме тому, на рівні з відсутністю апостольського преємства, ці люди є неканонічні священники. І жодний розчерк пера, і жодні документи, якими б вони гарними не були, на яких красивих, гарних мовах вони б не були написані, нічого в цьому не змінять. Священство, істинне священство – це перш за все образ Христовий. І коли ми чуємо з вами різні заклики, намагання переконати нас піти на якісь компроміси, перш за все, з власною совістю, коли хтось намагає грати на якихось власних особистих амбіціях, ми маємо задати собі питання, як би поступив Христос в такій ситуації. Невже Христос закликає до комфорту? Невже Він обіцяє своїм апостолам, священству і вірянам спокійне, безтурботне життя? Так, чисто по-людськи, ми, кожен прагне спокою, комфорту. Але якщо мова йде про духовне життя, то все геть інакше. Христос каже, що якщо мене гнали, то будуть гнати і вас. Христос попереджає, що шлях, яким будуть йти люди за Христом, він не буде пов'язаний з комфортом, він буде пов'язаний зі скорботами. Чому? Тому що, каже Господь наш Ісус Христос в Євангелії від Іоанна, звертаючись до апостолів, а в їх лиці до всіх, до всього священства, до єпископів, до священників і до, і до мирян, він каже, що мир ненавидить вас, тому що ви, як і я, не від цього світу. А нас намагаються переконати в тому, що нам треба піти на поступки до цього світу. Господь закликає нас не йти на компроміс зі світом, а нас закликає зробити інакше. То де ж правда? Правда на боці Христа.
Православний християнин не може йти на жодні компроміси, він не може керуватися жодними амбіціями, окрім амбіцій стати святим і компромісу любові, компромісу, який дозволяє нам долати власний егоїзм, для того, щоб побачити, щоб возлюбити наших ближніх і побачити в них образ Божий. І відновлення цього образу Божого в кожному з нас – це і є святість. Святість – це коли ми відновлюємо цей образ Божий. Православна агіографія показує нам, що, мабуть, більшість тих святих, які ми згадуємо за богослужінням, вони є священнослужителями. Може склатися таке враження, що, мовляв, якщо людина не священнослужитель, то їй важко спастися, але це не так. Логіка, якою керується православна агіографія, трошки інакша. Священник – це взірець, це приклад, це приклад для громади. І тому органічно, що церква перш за все канонізує тих людей, які просяяли в лику святості, будучи священнослужителями, тому що все буття ієрархічне, тому що для громади природньо брати приклад із того, хто очолює цю громаду, хто є посередником між громадою і самим Христом. А цим посередником є священник, єпископ, взагалі священство. Але насправді священство саме по собі не робить людину святою. Не робить людину святою і велика кількість знань. Самі знання не дають нам святості. На рівні з преподобним отцем, богоносним нашим отцем Нестором Літописцем, в соборі святих Києво-Печерської лаври є також інший Нестор, Нестор Некнижний. Це людина, яка, на відміну від преподобного Нестора Літописця, не була вченою, вона взагалі не володіла грамотою. Але тим не менш, така людина просяяла в лику святих на рівні з преподобним Нестором Літописцем. Це не означає, що сучасне священство не має бути освіченим, навпаки. Сучасність вимагає від священника бути освіченим, але знання, просто формальне знання, набір якихось відомостей, без любові, це знання порожні, вони нічого не вартують в цьому житті і в пастирському житті, зокрема. Знання преображають людину тільки в тому випадку, якщо знання про божественні істини, яких навчаються студенти духовних шкіл, вони підкріплені любов'ю. Саме тому виховання в духовних школах – це не тільки аудиторна робота, це не тільки лекції, це не тільки якась сума знань. Тому що, як вже було сказано на початку, знання не роблять людину святою. Ми бачимо в Євангелії багато місць, коли навіть диявол цитує священне Писання. Він знає священне Писання, але він залишається дияволом.
Он что, плачет, что ли? Его.
Святими нас робить любов, дорогі отці, брати і сестри.
І пам'ятаючи приклад преподобного богоносного отця нашого Нестора Літописця і святих Київської духовної академії, найперше святих новомучеників, молімося до Господа нашого Ісуса Христа, аби Він давав нам мужність робити правильний вибір в нашому християнському житті. Вибір, який ми зробили одного разу вже, так, бути із Христом, бути в канонічній церкві, зцілювати свою душу в таїнствах, які ми отримуємо від канонічних, висвячених священників. Будемо молитись до Господа, аби Він дарував нам цей дар любові, тому що ми, на жаль, кожна людина після гріхопадіння, вона вчиться. Вчиться всьому, і навіть таким фундаментальним речам, як любов. Молімося за цей дар любові, який уподібнює нас до Бога. Любов, яка дозволяє нам побачити в іншому образ Божий і через, і через це самим стати святими. Амінь.